Декілька місяців тому я одружився з Катею. Оскільки ми, молоде подружжя, щойно закінчили навчання, то коштів на власне житло у нас не було, і ми почали винаймати квартиру. Було добре відчувати себе господарем у домі, хоч і не власному. На жаль, через місяць ми зрозуміли, що всі зароблені нами кошти йдуть на оплату квартири та на комунальні послуги. Катя запропонувала, поки не піднімемось на ноги, пожити у її батьків. Квартира у них велика, тож всі могли поміститися. Я не відмовлявся, подумав, що так ми зможемо відкласти хоч якусь копійку. Коли ми перевезли всі свої речі зі зйомної квартири, почалась велика економія. Усі повинні були вносити кошти у загальну сімейну скарбницю. Цими грошима розпоряджалася теща. Продукти закуповувалися одразу на тиждень до останньої крупинки. Купувати щось собі заборонялось. Всі виписки про доходи і чеки перевірялись. Дивитися телевізор після десятої години заборонялось. Вмикати світло на кухні чи в туалеті вночі не дозволялось. Пральна машинка вмикалась лише в окремі спеціальні дні. Завантажувати її потрібно було до повної, щоб не витрачати воду даремно. А фен взагалі не вмикався, адже це зайва трата електроенергії. Найстрашніше почалося після початку опалювального сезону. Теща постійно вибирала температурний режим, тому в нашій спальні був справжнісінький льодовиковий період. А коли підняли ціну на воду, зібрали сімейну нараду. Теща заявила, відтепер ми будемо митися тільки двічі на тиждень, бо велика родина, тому ми використовуємо багато води. Я був відверто шокований такими умовами життя. Хотів якось обговорити все це з дружиною, але вона мене і слухати не хотіла. Поведінка її мами здавалася Каті цілком зрозумілою і правильною. Я прекрасно розумів, що жити в таких умовах не зможу, тому поставив питання. Ми знову орендуємо чужу квартиру. Нехай це буде дорого, але ніхто мені не буде вказувати, скільки води я маю витрачати, і в моєму домі нарешті буде тепло. Катя спершу відмовлялася, сварила мене за те, що я не хочу економити, але коли побачила, що я налаштований рішуче, переїхала зі мною. Я був щасливий та спокійний, але, на жаль, ненадовго. Катя вирішила перейняти поведінку своєї мами і вказувати мені, на чому нам треба економити. Знову продукти за списком, одяг по розпродажу та економія води і світла. І я спіймав себе на думці, що я не хочу все життя прожити з такою дружиною. І ми розлучились. Хоч після всіх цих квартирних питань я втратив дружину, але нарешті став вільним у власному виборі.